Бажаю щастя. Я усім бажаю щастя. Нехай Господь родини ваші береже. Нехай нікому розлучити вас не вдасться. Нехай вас ангел-охоронець стереже. Моя душа відкрито всім добра бажає. Нехай в житті у вас не стане ворогів. Нехай духовність ваша щирістю вражає не тільки людство, а й всевидячих богів. Бажаю щастя, світла, мира і любові за всіх, за кожного палитиму свічки. Аби усі були щасливі і здорові не день, не місяць, а усі ваші роки. Бажаю вам щастя. Приходьте до нас на концерт Таня Дяченко і Олег Гаврилюк. Приходьте.